Волинська трагедія, чи як її називають у Польщі Волинська різанина, досі є серйозною точкою розбіжності між Україною та Польщею. Незважаючи на те, що події відбувалися практично сотні років тому, події на Волині 43-44 років досі відбиваються на польсько-українських відносинах, а польська влада навіть шантажує Україну на історичному ґрунті. І в цьому випуску ми спробуємо поглянути на дані події з обох точок зору, поговоримо про передумови, саму подію і як її трактують українська та польська влади. Передумовами до всіх подій справді можна назвати закінчення Першої світової, тоді ж карта Європи почала суттєво змінювати свій вигляд, це ж торкнулося польських та українських земель. У 18 році як українські, так і польські національні рухи починають брати владу у свої руки і намагаються організувати національні держави після багатьох років залежності від європейських імперій, які розпалися у результаті Першої світової. Йдеться відразу про падіння трьох імперій – російської, німецької та австро-угорської. На їх територіях розгортається запекла та багатостороння боротьба. З погляду українців вони на той час намагалися створити власну незалежну національну державу та роблять перші спроби. Перша Українська Народна Республіка виникає на землях України, що входили до складу Російської імперії, яка розпадається. У свою чергу в 18 році виникає Західноукраїнська Народна Республіка, якраз на землях минулої Австро-Угорщини. 22 січня 19 року проголошується акт злуки УНР та ЗУНР для створення єдиної Української Національної Республіки. Проте проблеми не змушують себе довго чекати, з обох сторін на український рух відбувається тиск. Зі сходу тиснуть більшовики, із заходу поляки. У результаті українські землі стають ареною битви для обох сторін. Український національний рух пригнічується, хоча той самий Симон Петлюра намагався заручитися підтримкою поляків у певні періоди. Кульмінацією процесів стало те, що українська земля втрачає суб'єктність і стає предметом польсько-радянської війни. Таким чином, землі України ділять між собою Польща та СРСР і ще на великі частини дістаються Чехословаччині та Румунії. Тож Польща бере найактивнішу участь у придушенні української держави. Поляки також створюють свою національну державу у той час. Більше того, на відміну від України, польські зусилля підтримуються країнами Антанти, завдяки чому створення польської держави було успішним. Нова польська держава базується на колишній Речі Посполитій і навіть мала назву Другої Речі Посполитої. Тому територіальні претензії були і на території, які були у складі минулої держави, у тому числі на землі, населені етнічними українцями та білорусами, за них і розгортається боротьба. Варто зазначити, що великі міста Західної України, наприклад Львів, на той час переважно були населені поляками, що було ще вагомішим аргументом у їхньому завоюванні. Український національний рух польська влада бачила як засіб для досягнення своєї мети і використовує деякий час їх для боротьби з більшовиками.
Зрештою, за Ризьким договором 21-го року встановлюється кордон між новими державами Радянською Росією та Польщею. Кордони Польщі такими ж залишаються аж до початку Другої світової, а до її складу увійшли меншини у вигляді білорусів, українців та німців. З погляду українців, міжвоєнний період у Польщі був періодом окупації українських земель. У Польщі встановлюється права диктатура на чолі з Пілсудським, яка всіляко придушує національні меншини та й взагалі не сприймає інакомислення. Режим Пілсудського тяжіє до багатьох правих або фашистських режимів того періоду. У Європі настає епоха диктатур. Близько 5 мільйонів українців опиняються у складі Польщі та зазнають найжорсткішої дискримінації. Закриваються усі українські школи, газети, громадські організації тощо. Відбуваються репресії проти українських націоналістів та будь-яких активістів. Починається полонізація населення, насильницький перехід українців на польську мову за допомогою освіти та примусу. Трагічною віхою історії стала пацифікація населення у 30-ті роки. Польська влада звинувачує масово українців у співпраці з повстанцями ОУН, проводить масові репресії у місцях проживання українців, що призводить до загибелі тисяч людей. Українське населення опиняється у більш тяжкому становищі. Все це призводить лише до радикалізації місцевого населення, і національний опір переходить у насильницьку фазу. Тоді ж з'являється і ім'я Степана Бандери, який починає, по суті, національне повстання проти Польщі. Відбуваються напади на польські адміністративні будівлі, диверсії та навіть вбивства видатних чиновників. Боротьба за українську національну державу відроджується. ПОЛЬСЬКИЙ уряд у міжвоєнний період проводить уніфікацію населення та намагається придушувати національні меншини та їх сепаратистські рухи. Голова Польщі Пілсудський сьогодні вважається національним героєм, оскільки саме він зміг відтворити Польщу, а потім зробити її помітною державою у Європі. З погляду польського уряду, вони робили все, щоб стримувати національні меншини та зберегти державу у кордонах, що встановився після 21-го року. Пригнічуються будь-які повстання та заколоти. Починаються спроби асимілювати те саме українське чи білоруське населення, щоб їх влити до складу польської нації. Процес асиміляції обирається безкомпромісним. Бандера та ОУН з погляду польської держави – терористи, які намагалися підірвати конституційний лад та розірвати польську державу. Досі саме так поляками і сприймаються, і навіть заборонені на території Польщі. Друга світова була зустрінута польською стороною та українською досить по-різному. Українська сторона вперше отримала надію на реальне створення незалежної української держави за підтримки німців. Більше того, українці вже мали позитивний досвід створення власної держави під німецьким протекторатом. Йдеться про Україну Скоропадського часів Першої світової. Тому й цього разу вважали, що Німеччина дозволить Україні знову відтворити українську державність та дасть їй життя.
Українська сторона на той час розглядала польську та радянську як ворожі, воно й зрозуміло, обидва режими проводили масові репресії проти українців, пригнічували ідентичність та зсилали до концтаборів. У Польщі теж вони, до речі, були для українців. Про масові злочини німців тоді ще не було відомо, а деякі українці навіть добровільно примикали до німецьких військ. Щоправда, розчарування українців також швидко наздогнало. Акт проголошення Української держави у червні 41-го року не сподобався німцям, а лідера руху Бандеру взагалі було ув'язнено до концтабіру. В ОУН відбувається розкол. Прихильники Бандери, так звані бандерівці, йдуть у підпілля, а мельниківці продовжують служити німцям. Для поляків Друга світова стала великою трагедією. Країна, яку так довго збирав Пілсудський і націоналісти, було знищено буквально за місяць, а її землі розділені між СРСР та Німеччиною у 1939 році. Країну було практично знищено, а потім окуповано, уряд втік і залишався у вигнанні в Лондоні, не повернувшись ніколи на рідні землі. Поляки, опинившись в окупації, опинилися самі на місці нацменшинств, над якими проводилися масові репресії та заслання з обох сторін, як з радянської, так і з нацистської. Волинська трагедія в українській та польській історіографії трактується по-різному, що й сьогодні викликає розбіжності, навіть назви використовуються різні, поляки називають цю подію Волинською різаниною. З українського погляду події 43-44 років – це події взаємної боротьби між польськими підпільними формуваннями та українськими підпільними групами. Напруга між сторонами почалася ще у 42-му році, коли стали відбуватися перші сутички, а кульмінацією став 43-44 роки, коли все переросло у масові взаємні вбивства з обох сторін. Загалом Україна говорить про те, що польське населення завжди було вороже до українського, а армія Крайова, що діяла підпільно, стала нападати на українців на окупованій території та вбивати мирних жителів, внаслідок чого стали відбуватися подальші сутички. Число жертв оцінюється у 30-40 тисяч серед польського населення та у 10-20 тисяч серед українського. Дані сильно варіюються від джерел та оцінки можуть бути різними. Цікаво, що у 2003 році між обома сторонами, здавалося, було улагоджено питання спільною заявою про трагічні події на Волині. Обидві сторони визнали це трагічною сторінкою польсько-українських відносин та висловили сподівання, що такого більше не буде. Але вже у 10-ті роки тему знову стали підіймати польські політики, які почали покладати відповідальність на ОУН та УПА, а також героїзувати армію Крайова. Польська історіографія безкомпромісніша з цього питання, і події називають не інакше, як Волинська різанина. З погляду поляків саме українці почали етнічні чистки на території Волині і не тільки, і почали масово нападати на польські села та вбивати мирних жителів. Вони вважають, що дії армії Крайова були виправдані та були у відповідь через напади УПА.
Власне, точка розбіжності багато у чому і криється у тому, хто перший почав, хто агресор, а хто просто захищався. Українські жертви серед мирного населення поляки також визнають, проте зазвичай вважають їх у рази меншими, нараховуючи кілька тисяч. У свою чергу оновлені польські підручники вже пишуть про 100 тисяч загиблих поляків під час різанини, раніше навіть оцінки польських істориків були нижчими. Сама ж влада активно експлуатує цю тему. У 2009 році видає резолюцію, звинувачуючи ОУН та УПА у діях, які мали характер етнічної чистки з ознаками геноциду. У 2013 році видають резолюцію, де вкотре засуджують організації українських націоналістів, і там же з'являється цифра у 100 тисяч жертв серед поляків. У 2016 році окрема постанова на рахунок Волинської різанини, а також було встановлено День пам'яті жертв цієї трагедії 11 липня. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що польські та українські погляди перестають сходитися з моменту заснування чи спроб заснування держав. Події на Волині також трактуються по-різному, але важливою точкою розбіжності стало питання того, хто почав масові вбивства, УПА чи армія Крайова. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.